Влада фабрикує нову так звану справу проти Петра Порошенка і для цього використовує заготовку російської ФСБ. Це заява адвоката п'ятого президента Ігоря Голованя в ефірі «Прямого». За його словами, у черговій справі ДБР використовує постановочне відео, отримане від спецслужб держави-агресора. Флешку з записами слідства начебто передав адвокат Козака Медведчука. Відео нібито зняте ще у березні 2019 року. А походження цих матеріалів є сумнівним, каже адвокат Петра Порошенка пан Головань. Давайте послухаємо.
І там ось є такі кадри, що ось там якісь будівлі аеропорту Шереметьєва в Москві, якісь автомобілі з блатними, вибачте, як кажуть знавці російських реалій, номерами російськими. Потім якісь здоровенні валізи. Потім ці валізи чомусь, от тут зразу починається постановка, потім їх чомусь на камеру. Тобто ракурси там такі, що начебто хтось там знімає чи то з сумки, чи то з якогось там з прихованого, так скажімо, способом прихованим. І ось навіть в цих обставинах навіщось в кадрі відкриваються валізи, демонструється, що там якісь пачки зверху з якимось купюрами. Тобто там така собі явна постановочна історія, і потім ДБР вже коментує все це, що це привезли якісь шалені гроші для чогось і передали їх співробітникам УДО в Україні. Тобто, ну явно це річ постановочна, явно готувалася, ну ми переконані, що проти Петра Порошенка, хоча, може, проти ще когось.
Чули пана Голованя. Зараз Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, доєднується. Вікторе, де ви? Бачу, слава Україні.
Героям слава, доброго здоров'я вам.
А ще волонтер, блогер Військової збройних сил України Олексій Петров. Підрахунок цей провів, ще вчора його бачив. Ви в своєму житті, Вікторе, 380 кілограмів готівкою тримали в руках в чемоданах? Ну, просто щоб для розуміння в нашої аудиторії, що таке 380 кілограмів, це от 38 мільйонів чи скільки там. Да, 38 мільйонів євро в вазі. Як ви думаєте, може одна людина таку вагу підняти?
Ну, понятно, що тут треба 3-4 здорових хлопця <laughs> для того, щоб все винести. От, і хоча я впевнений, що є такі люди, які з задоволенням би винесли на собі. Вони зазвичай не піднімають нічого важчого стакана там з якимсь імпортним бренді, але тут змогли. І ці хлопці працюють в Офісі президента України. От у Єрмака, я впевнений, що такі люди є, але взагалі я би не підняв точно.
Зараз я дістану з кишені флешку і на основі технологій штучного інтелекту змонтую відео, на якому Віктор БОБИРЕНКО це я зараз фантазую, зараз всім одразу в ефірі кажу, на якому Віктор БОБИРЕНКО через межу, кордон з країною-терористкою в чорних пакетах переносить...
Да-да-да.
Ладно, менше з тим. Можу цю фантазію далі, знаєте, Вікторе, розвивати. Ви розумієте, про що я. А потім на основі цього створити звинувачення. Що в тих пакетах не тіла росіян, до прикладу.
Да, звичайно,
Що в тих пакетах не тіла росіян, а гроші.
зараз технології допомагають зробити будь-який контент. І на основі цього там ну, просто взяти і сказати, що ось оцей винуватий. Потім, наприклад, затримати, там, тримати там під слідством і таким нехитрим способом когось, наприклад, там позбавити можливості брати участь у виборах, або щоб було як в тому анекдоті, ложечки нашлись, осадочек остался, да, там, типа, що хтось там, типа, багато хто повірить, що було. І це дійсно так повірить. Тобто ці технології можуть бути використані, але так само можуть же ж бути використані і інші технології, як там, ну, не знаю, там, типа, що в теплій ванні разом сидять Єрмак і Зеленський. І проти них завтра таке саме можна бути використане, да, там, для того, щоб знищити їхній там імідж, що скажуть, а ось чому він фаворит у нього, це що це не тому, що чомусь, а от саме тому. І зараз технології це можуть зробити. І тому використовувати такі методи, це, звичайно, підленько. Звичайно, а раз це підленько, то це буде. Особливо це буде використовуватись під час виборів. І врешті-решт, це технологія, ну, остаточного знищення реальності цього світу. Тобто, хто зможе створити паралельну реальність, той і буде управляти якби людьми. Як ми бачимо там в Румунії, коли через TikTok розкрутили там невідомого персонажа, створили йому імідж в певних колах і так далі. І якщо цьому не придумати, як чинити цьому спротив, то людство може ну, скоро ну, втратити зв'язок з реальністю, а значить докотитись до якоїсь там серії локальних війн, які, власне, і будуть потім колись назвуть глобальною Третьою світовою війною. Створення паралельних реальностей – це зараз найбільша, ну, після, звичайно, вторгнення України, але якщо брати в глобальному плані, то це найбільша загроза для людства. І ми вже з цією загрозою зіткнулися.
І далі буде. Далі буде. От вам, будь ласка, це кейс, який треба розказувати всім. Але по-любому це буде направлено в даному випадку конкретно на знищення іміджу Петра Порошенка. І десь сильно воно не спрацює, тому що у Петра Порошенка є десь електоральне ядро там умовно в 12-15%, яке буде голосувати за нього по-любому, там, ну, як то кажуть, як там упороті порохоботи, там, от, на це цементоване ядро це жодним чином не буде впливати, от, але буде закріплювати таким чином і через такі технології закріплюється ядро Петра Порошенка, але і тих, кого знову ж там називають упороті, зілібобики, вони будуть казати, ну, звісно, ми ж знали, що він брата вбив, Ліпецька фабрика, що він там взагалі бізнес на крові, ми це все знали, і ось ще підтвердження. І вони будуть в оцю липу вірити абсолютно.
Я знаю, до чого ви ведете, Вікторе. Я знаю, до чого ви ведете. В чергове, в світлі, там, знаєте, всіх мовних перемовних процесів, спосіб розколювати українців. От коли зараз, як би там не було, давайте так говорити, з'явились певні шанси, що перестануть українці гинути там, ну, на найвигідніших, звісно ж, для нашої країни умовах мали б завершитись ці перемовини, там якесь підписання так чи інакше. Але мені здається, і отут я ще просто додам, не зміг би я вам ту флешку передати, бо я не є адвокатом Козака Медведчука. Отут проблема. У мене якби з цим не зрослось. От знову лобами політично розігрувати оцю от, стикати українців, розігрувати оцю монету пробують. Оце вже аж штиняє, вибачте за це слово, яке ми вже українці, скільки разів ми проходили ці всі історії під час виборчих кампаній в Україні? Не раз.
Да, ну, але ж, повторюсь, тоді треба було щось дійсно десь намагатися щось зняти. А зараз це згенерує штучний інтелект, тобто, умовно, сюжетик на таку флешку можна заліпити, там, ну, за день можна зліпити там 2-3 таких сюжета, передати, типа, під великим секретом, то от як там, типа, здаємо, зливаємо інформацію. І, знаєте, тут може ще бути захисна реакція. Коли росіяни, наприклад, зіллють дійсне відео, наприклад, оманських перемовин. І вони скажуть, так це ж, блін, це ж штучним інтелектом згенеровано, це ж не може же ж бути Зеленський.
От, розумієте? Тобто, ну, таким чином зараз це можна примінити як зброю проти Порошенка, а потім, коли щось таке покажуть на Зеленського, вони скажуть, так це ж, блін, це ж як нараз навпаки доводить, що це росіяни наскільки не люблять Зеленського, що от згенерували через штучний інтелект, і ось показують, як в січні 20-го року ось там Зеленський, ось Патрушев, ось там Оман, там, ось там десь ще щось, але насправді це все туфта, то що це згенеровано штучним інтелектом.
У всіх цих...
Тобто, ще раз, це можна буде використовувати як зброю нападу, і так і зброю захисту.
Вікторе, завжди цікава розмова з вами. Єдине, давайте тут ще ми ж з вами професіонали, направду. От у вас є свій YouTube, я тут місяць як свій відкрив. Там так чи інакше якісь відео монтуєш і так далі. І завжди розумієш, і вже десятки років розумієш, що в будь-якому згенерованому контенті, якщо ми говоримо про відео, фото, зокрема, є таке явище, воно називається метадані. Можливо, Міністерство цифрової інформації треба для освіченості українців ще вводити якісь курси додаткові для того, аби вони розуміли, що будь-яке фото, будь-яке щось створене, згенероване, воно має ці метадані. Дата, час, де, ким, на основі якої програми. Можу продовжувати цей перелік.
Так.
Дуже і дуже довго.
Чекайте, да, це для того, це доказова база для того, щоб сказати, що це було, а оце згенероване штучним інтелектом. Але я про інше. Для створення штучної реальності насправді доказової бази не треба. У нас є блогери, які дотримуються, ну, якихось елементарних правил там, журналістики, чесності, да, там є там, от, що хтось там бере, ну, у нас от в Фейсбуці, наприклад, там, якщо я щось написав, вимагають, а де пруф, де посилання?
Так.
От я написав, що от таке-то, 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 от, де посилання? Або я тоді кажу, що це моє сміливе припущення. Наприклад, коли я розказую про те, що ну, от корупцію там при будівництві фортифікації, я кажу, що дивіться, от зайшло скільки грошей, ось посилання, от скільки грошей. А далі мої припущення, тому що, ну, що, наприклад, що це корупція. У мене ж доказової бази нема, але я кажу, що це моє сміливе припущення, що раз завищені ціни, то значить був відкат. Люди, погодьтеся, да? Але комусь, можливо, для того, щоб звинуватити когось, не потрібно. А просто написали, це людина вкрала там 100 мільйонів, я там, типа, я відповідаю. І жодних цих свідчень там доказової бази не давати. Да?
І по принципу хтось же ж поведеться, плюс кілька ботів там, які зайдуть і скажуть, ну да, хто сумнівався, хто де ще щось. Для створення паралельної реальності не потрібно підтвердження. Це потрібно, щоб потім слідчі дії, що слідство і суд визнає, що це от згенероване, а оце от дійсно пленочка, як би то кажуть, там правильно.
Та, Віктор.
І ще раз, це потрібно для слідства, і для слідства це гратиме роль. І те, що там Петро Порошенко тут до цього так званої флешки не мав жодного відношення, суд доведе. Але для формування громадської думки це абсолютно неважливо.
На завершення підсумок простий. Візитку Яроша ми вже проходили, тепер ще й флешка.
От вам візитка Яроша, це те ж саме. Да.
Побачимось, Вікторе, до зустрічі. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами.
Тримайтеся.